Україна не Голландія, але сморід може бути однаковим. Так говорить голова райдержадміністрації про ситуацію, що склалась у Дунаївцях. Люди не мають чим дихати від спаленої під їхніми вікнами соломи з місцевого підприємства.
Всім воняло один день. Звичайно, чи 2 дні?
Один день?
Ні.
Всю осінь не можеш дихнути.
Сьогодні?
Сьогодні не було, ну, раніше ціла осінь, ми на городах робили, не можна було на городі робити.
Ні, ну йде. Я знаю, я знаю.
Один день.
Я знаю, але то гноївка спеціально для того робилася, щоб удобряти поле. Щоб робити екологічно чистий продукт, удобряється поле і для того робиться гноївка ця. Да, вона повоняла один день. А як ми їдемо по Голландії, жіночки, ми їдемо по Голландії і воняє кругом і постійно гноєм. І нормально, голландці живуть, все всім хорошо. А нам чуть-чуть повоняло, нам вже плохо, да?
Звичайно, очільник району не може одночасно і в кріслі сидіти, і підприємцем бути. Тож винні є, але не він.
А власники хто прізвище?
Ну, може. Магера Василь Вікторович там, да.
Магера Василь Вікторович. От Магера Василь Вікторович, я не знаю, люди говорять, що це ваше підприємство.
Ні, ну так люди говорять, ну, ні.
Стати на сторону захисту інтересів громади Олександр Бернашевський не проти. Однак, як завжди, є певне але. Той, хто начебто і винен у нелюдському смороді, ніхто інший, як директор підприємства, яке має відношення до голови району.
Хто це підпалює, для чого це робиться?
Я не знаю, хто люди підпалюють, а хто підпалює сміттєзвалище?
Люди не можуть підпалювати, тому що смердить людям. Я думаю, що просто спалює той Магера. А Магера має відношення взагалі до вашого підприємства?
Да, конечно.
Ну, то виходить, що це ваше підприємство?
Ні, ні. Тут мухи отдельно, котлети отдельно.
Ну, раз Магера має відношення до вашого підприємства, і ваше підприємство возить туди і це палить, то це екологічний злочин.
Таке питання виникало вже, це не злочин.
А що це?
Ви не маєте права називати нічого злочином, поки це не довели в суді. Це раз.
Тому ми звернемося до правоохоронних органів.
От тоді це буде злочин.
Люди вкотре переконалися, що нині очолює район ніхто інший, як посадовець, який зацікавлений лише у власних інтересах. А відтак чекати підтримки від тих, кого він веде на місцеві вибори 25 жовтня, ніщо інше, як себе обдурювати. То варто спочатку аналізувати справи, зроблені на благо, і лише після цього робити свій вибір.